Городам нас не мотало, главное, чтобы там всегда качало, чтобы руки поднимали дворовые Васи. На связи, брат, на связи, по каким бы
Вас вітає фізматівська шпана. Наша команда як кришечки з-під акційного пива, де-не-де можна виграти. На фестиваль «ДаЛеКо» ми приїхали на ровері, бо нам недалеко. Для тих, хто не пам'ятає, тобто для всіх, це Мар'ян. Якщо розглядати нашу команду як завод, то він ті труби, що псують повітря. А це Люда. Хоч вона і вчиться на фізматі, але досі боїться многочленів. А це Андрій.
Взагалі-то я Саня.
Чи ти вимахуєшся? Але, до речі, де Андрій?
Ти що, не чув? Він сидить.
Але чому?
Бо змучився.
Андрій, де ти був?
Мене в багажнику вивозили, дали лопату і сказали копати.
І що далі?
Принесли бульбу і почали розкидувати по ямках.
І далі що?
Вродила!
Бульба!
Ні, яблуня вродила.
Як бачите, в сім'ї не без урода.
Коля! Нарешті ти це визнав.
О, той і лисий хлопець фізматівської шпани.
Пацани, в мене проблеми. В мене листи.
Може, ти хотів сказати глисти?
Ні. Я вбив поштаря. Тримай. І тепер у мене листи. До речі, хто це написав?
Я! Я!
Ух! Вмів би читати, то прибив би.
Це Руслан. Він як кут 91 градус, трохи тупий.
Руслан, скільки буде 6 на 2?
6 на 2 нечесно.
Так, в кого що є?
В мене є сценка. Священник відпускає гріхи. Біжіть, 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 мої маленькі, біжіть. І пам'ятайте, два рази Отче наш і Богородице. До речі, Коля, а я до тебе дзвонив.
У мене немає пропущених, коли?
Коли ти приходив попри церкву.
Так, Ваня. Зроби як фольга від шоколадки.
Тобто
Виручи пацанів.
пісня. А у Ані синій засос, бо упала на пилосос.
Так, досить! У нас за літо є літературний етюд. Мауглі жив між вовками. А ми вам хочемо показати дівчат, які все своє життя провели між бабусями.
Проститутка! Ти чо тішишся, наркоман?
Во-во, в мене дівчина теж така, наркоман. Ще й зраджує мені.
Руслан, ти собі накручуєш.
Ну та, мені ж пасують кучері. І взагалі я вирішив її втопити, але не вийшло.
Напевно, совість замучила.
Ні, вона резинова.
Може, в когось ще є якісь проблеми?
Микола! Мене з дому вигнали.
Напевно, знов щось натворив.
Одну ногу я побрив звичайною бритвою, а другу не зміг, бо тато спав на боці.
Ваня, в тебе що, вирубаний телефон?
Ти оби ти о?
Тобі зарядити!
Так, стоп, Руслан, розслабся.
Так, я бачу, ви взагалі на сцені розслабились. Люда, що в тебе за круги під очима?
Жора, то груди!
Я тобі покажу, де раки зимують.
Де?
Там.
Люда, чому ти така агресивна? Ти що, пила?
Ні, я бензопила.
Коротше, треба рятувати ситуацію. Сценка, лох на сцені. Йди, показуй.
Так. Так, Руслан, чому ти його постійно ображаєш?
Бо він тупий.
То що значить, якщо ти тупий, то ми тебе маємо всі ображати?
Ну попробуй.
Ну, лох на сцені, так лох на сцені.
Да.
А завершити наш виступ хотілося б класиками.
А для вас виступала Фізматівська шпана. Ми з вами, як осі координат, пересічемось.